Привіт, малята! Рада вас бачити в доброму настрої. Сьогодні я хочу вам запропонувати пограти, але ігри в нас будуть математичні. Тож на початку давайте пригадаємо числа. Порахуємо від одного до десяти. А зараз порахуємо в зворотньому напрямку від десяти до одного. Молодці! Рухаємося далі. Дидактична гра «Назви сусідів». Назвіть сусідів числа п'ять. Вірно, чотири і шість. Назвіть сусіда чисел сім і дев'ять. Так, вісім. Сусіди числа три, два і чотири. А зараз давайте з вами порахуємо, кого скільки. Дидактична вправа «Полічи і скажи». У бабусі на дворі є курочки, курчата та корівка. Полічіть, кого скільки. Курочок дві, курчат десять, а корівок одна. А тут у нас кошенята. Скільки яких? Рахуйте. Чорних чотири, сіреньких три, а руденьких два. На галявині відпочивали папуги та леви. Скільки кого? Перевіряйте. Левів два, папуг три. Ви всі сьогодні гарно попрацювали. А сьогодні бувайте. До наступного заняття.